Тяжко важко в світі жити, сироті без роду. Нема куди прихилиться, хоч з гори та у воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає. А моя десь лидащиця за морем гуляє. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають, багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує, чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався? Чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся, любиш собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш, а я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужим полі, та там і загинув, умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.